Агой! Вітаю в гостях у ProUkraїnu. Сьогодні у нас Віталій Салій, головний актор української стрічки «Я працюю на цвинтарі», яка радує глядачів не лише в Україні, а й в Чехії. Віталія, вітаю!
Здравствуйте, привіт всім, привіт Чехія, привіт Україна.
Як вам подобається в Чехії?
Дуже. Я тут вже другий раз, був чотири роки тому, теж в Празі з родиною ми були, і тоді дуже круте враження справила на мене Прага. І зараз просто насолоджуюся, розмовляю з містом, хожу.
Клас, клас. Дуже раді вас вітати в нашому місті.
Дякую.
Давайте поговоримо про фільм.
Давайте.
Людина, яку ви граєте, вона така трошки закрита, людина-соціофоб. Проте якось ви в житті така досить привітна, життєрадісна людина. Я пам'ятаю, на початку фільму голос за кадром сказав, він ще не помер, але він вже не живий. Як вам було складно вжитися в таку роль?
Ну, насправді це була одна з таких е, найважчих та найцікавіших е, таких завдань було саме знайти цей тон існування такої людини. Бо, насправді, в мене трошки інша моя рідна психофізика, вона більш така емоційна, і мені як актору завжди цікаво щось на таких високих регістрах вирішувати емоціональних, в цьому завжди е, є така цікавість. А тут треба було по-іншому знаходити, щоб це було цікаво, щоб це рухало дію, щоб це було якось так монументально, якщо так можна сказати, але при цьому, щоб воно не було емоціонально і так, таким, ну, коротше, треба було дуже тонко працювати і це все протягувати цю всю історію, для того було, звичайно, цікаво.
А ви от кажете про високі регістри, це ви маєте на увазі ваші ролі, інші?
Да, емоці... ну, емоціонально і взагалі там і в театрі, і так цікаво завжди людину, яка знаходиться на якомусь емоціональному, мені завжди емоціональному такому зламі чи чомусь такому в високих регістрах емоціональних. Це завжди цікаво, воно дає, дає на енергію, але для мене це легше, ніж себе постійно під час фільму по руках бити, так, почекай спокійно, це все там внутрі, тут все, ну, це, це було цікаво це знайти. Це.
Ми подивилися нещодавно фільм разом з нашими колегами українськими та також чехами. І моєму колегові Чехі, чехові йому дуже сподобався фільм. Особливо були цікаві моменти з котом. <laughs> Це такий, такий гумор цікавий, а також пам'ятник айфону.
От, да.
Так, також така цікава.
Да, да.
Як прийшла така ідея в голову? Це з книги також взято?
Так, автор, автор Павло Паштет-Белянський, він працює, ну, працював раніше, справді, на цвинтарі, написав нереальну книгу, цю прекрасну з новел «Я працюю на цвинтарі», яка називається. І там він, ну, це спочатку починалося з того, що він просто писав в Фейсбук маленькі історії, історії, які не міг вже тримати в собі. Ми з ним розмовляли, що воно на нього навалюється, коли до нього приходить якийсь персонаж, якась історія трапляється. І він сам по собі, він ніде не вчився, він почав писати такі маленькі новели, які потім вийшли. І, звичайно, ти е, Виявилося, що кожен день на цвинтарі, ти, коли людина стикається з, зі смертю чи з втратою, воно з одного, з одного боку це дуже сумно та страшно, а з іншого боку це може давати такий парадокс, що в цьому з'являється гумор. І саме всі ці історії, вони з життя. Більш того, що там за той час, поки ми, ми знімали, ми там з чимось таким зустрічалися, там, наприклад, знаходили... Ну, ти просто ходиш по цвинтарю і можеш знаходити такі, як в музеї історії, там, що людину, наприклад, заховали разом з її конем. Або там, да, теж, ну, я бачив, не як в фільмі там в нашому, як Сеня робила, але насправді я бачив такий сімей, сімейний, ем, такий, ніби такий склеп відкритий, і в самому, в самому всередині, в такому найкраще, в найкращому обрамленні, в такому золотому е, кіт був, і всі інші там, звичайно, з такими були викарбовані обличчями, та у кота була така морда, що було, здавалося, само собою, що здавалося, що це він їх туди всіх кіт затягнув.
Ого.
І це, це, звичайно, це я жартую. Але так, це все життя, це, це всі, всі, всі історії життя.
А як довго проходили зйомки?
Взагалі від початку цієї ідеї до от зараз прем'єри пройшло дуже багато, п'ять років пройшло, бо спочатку ми знімали перший рік тізер невеликий, щоб отримати потім фінансування і продовжити знімати. Потім ми знімали сам фільм, потім сталася пандемія і дуже багато часу фільм монтували, а потім війна, яка теж внесла свої корективи, але незважаючи на те, фільм пройшов з великим успіхом вже в Україні. Багато дуже людей скучили по кіно, і навіть ризикуючи, вони приходили в кінотеатр і дивилися. І навіть фільм змінив свій контекст, бо це, це історія в нас про е, надію, про життя, про... а це річ, яка зараз дуже, ну, важлива. І якщо це спочатку була така історія досить, як би мовити, ну, така локальна для нас, то зараз вона стала, це стало проблемою і біллю для всіх українців. Це знайти, як знайти, коли е, життя зараз навколо смерть, кожен стикнувся з якоюсь, з якоюсь трагедією, як знайти в цьому вихід, щоб залишитися собою, залишитися живим. І фільм зробив теж такий, змінився за контексту, він став ширший для цього.
Так цікаво. А вам не було моторошно так багато зніматися на кладовищі?
Насправді, я вам скажу, кладовище виявилося дуже цікавим місцем, яке навпаки, це після цього я став таким, ну, <laughs> можна казати, фанатом. Я сподіваюся, моє фанатство справжнє з цим місцем якомога довше не буде <laughs> <laughs> Я не так, як професійно в цьому не буду приймати поки що участь. Але е, кожен цвинтар, якийсь е, місцевий, якийсь городський, він дуже, це дуже цікаве місце. І зараз, е, от після того, як ми знімали, зараз в кожному місці, в яке я приїжджаю, я намагаюся сходити, подивитися, відчути, бо це теж така. Е, тому ні, не, не було моторошно, навпаки, було дуже цікаво.
Це цікаво також. Я, до речі, також люблю кладовища, особливо архітектура пам'ятників, вона дуже різниться від країни до країни.
Так.
Знаєте, що е, дуже цікаво, що чого нема в Чехії, але є в нас.
Абсолютно.
У нас є біля могил часто столи стоять та стільці, <laughs> тому що коли проводи там або поминки, не, немає.
Да-да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да. А тут немає, да, я ще не ходив, треба.
Я жодного разу не бачила, і це якось так в мене хлопець сидів, чех, і такий: о, то стіл стоїть. <laughs> А для, а для чого? Для чого на кладовищі стіл?
Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Да, у всіх всіх є свої, свої ці такі штуки.
От таке питання. Ми чули коментарі глядачів, які подивилися цей фільм, ми читали в інтернеті також. І знаєте, дуже різняться коментарі. Хтось каже, що фільм був щиро смішний, що насміявся від душі. А хтось каже, що навпаки, змусив задуматися про щось високе, про страждання. Особливо ця фраза всередині фільму, така сказана дуже інтелігентним персонажем, фраза Марселя Пруста, що для того, щоб пройти через страждання, треба прожити його повністю.
Да-да-да. Угу, угу.
Що я для себе так побачила головну мету цього фільму. А от як ви думаєте, чому такі різні кардинальні думки, вони так відрізняються? І що от ви саме для себе винесли з цього фільму, зі зйомок?
Для себе особисто я виніс гонорар з цих зйомок. <laughs> Я шуткую, звичайно. Насправді, це дуже класно, це дуже тішить, що такі різні коментарі залишають люди, бо це означає, що ми, що ми... Це насправді, це і поєднує фільм, кінцевий результат і книжку, бо коли ти читаєш книжку, ти і те ж саме відчуваєш. Ти не можеш розуміти, що тобі більше хочеться – сміятися, задуматися, поплакати. І це як такий хороший, так, такий як цей слойоний пиріг, який е, ти можеш знайти те, що від, в тобі саме в цей момент відгукнеться. Якщо тобі так боляче, то ти можеш прийти і посміятися. Якщо ти хочеш знайти якусь відповідь, то може ти і знайдеш щось для себе. Тому він такий, ну, вийшов многогранний в нас. І це, це круто, це тішить. А для себе, ну, насправді виніс, ну, акторський дуже цікавий о, такий опит. Та Ну, цей, цей, цей фільм, та, і це, сама історія цього фільму тепер назавжди зі мною. Мені було дуже цікаво.
Це думка така була, що коли актор знімається, в нього зйомка це перетворюється в його життя, але тим не менш, поза цим завжди залишається особисте життя. От якби ви залишаєте зйомну площадку Санію, приходите додому Віталієм. От як, чи не вважаєте ви, що якось ця роль вплинула на ваше особисте життя?
Е, ну, насправді я з тих акторів, які дійсно в мене робота це одне, але треба вміти ви-, вимикатися, бо завжди, е, завжди є не один проєкт, завжди паралельно є декілька, і якщо ти не будеш переключатися, якщо ти не можеш в собі кнопочку викл мати, то можна перегоріти і можна, як то кажуть, все переплутати. В одну роль почати переносити щось з іншої. Тому, ну, взагалі, такі, нас так майстри вчили, що, ну, треба вимикатися. Тому це дуже, дуже, дуже корисно. А, але дійсно, саме в цій ролі, із-за того, що якраз коли ми знімали, в мене, в мене якраз тоді народився син маленький, е, і сама історія цього фільму, е, ну, трошечки манію я собі закривати, зачиняти вікна схопив. І тепер в мене такі немножечко є таке трошечки. Але з нею борюся, але так, ну, це важка, там важка тема, і якщо ти по-справжньому її там не відчуєш, то, ну, важко буде грати. Тому так, воно свої корективи теж деякі, але з цим теж працюю, щоб це не, не пускати сильно в життя. Це вже, це вже пройдений такий етап.
Цікаво дуже. А в таке ще питання. Я думала про те, що зараз цей фільм широко показують у Чехії, mm-hmm. і що це чорна комедія жанру драмеді, тобто був обраний такий жанр, щоб сподобалося якби і іноземцям, чехам, і українцям. Так що тема чорного гумору. І дуже цікаво, як чехи сприймають цей гумор. Я розумію, ви в Чехії другий раз.
Знаєте, мені здається, там з, з тим, коли там стикаєшся з культурою чеською, там, чи в книжках, чи в фільмах, чи просто спілкуєшся з, з, там, з чехами, ти розумієш, що насправді в нас є ця спільна така риса, а, такого, і українці, і чехи люблять чорний гумор. Це, це, мені здається, те, що нас об'єднує. І саме тому, мені здається, що наш фільм потрапить саме в чеську публіку теж. І вони отримають, ну, теж від того задоволення, бо це такий гумор, він не, як то кажуть, не нижче пояса, але він, він, він якраз на, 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 так, на такій грані. І мені здається, що, судячи з, взагалі з, з, з моїм таким опитом спілкування з чехами, Це, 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 це буде така добра наша копродукція в, в цьому.
За відгуками наших колег, їм фільм дуже сподобався, їм він зайшов, так кажучи. Може, ви побажаєте нашим гостям, <laughs> нашим глядачам, як чехам, щоб вони прийшли на прем'єру та подивилися?
Так, я, по-перше, хочу сказати дуже велике спасибі Чехії та чеській стороні за те, за те, не тільки за те, що в нас зараз йде цей прокат фільму, а взагалі за допомогу українцям в, під час війни. Це дуже важливо зараз для, для нас, і я як хочу, ну, подякувати вам за це. По-друге, хочу сказати велике спасибі е, Сінестару. Вони зараз роблять прем'єрний такий тиждень, у нас буде перший і в, в, ці, в, ці, в цьому кінотеатрі. І якщо він покаже великі результати, то ще в багать... Зараз фільм йде в тридцяти п'яти містах, буде йти по Чехії, а якщо буде хороший результат, то буде ще більше. Тому приходьте, будь ласка, дивіться, голосуйте, як то кажуть, ногами. І е, хочу сказати, що це ще привід для всіх українців, які зараз знаходяться в Чехії, їх дуже багато зараз, відчути себе хоч на півтори, на дві години вдома, бо це, це дуже крутий такий experience, бо навіть зараз, коли я дивився фільм перший, от, насправді перший раз його теж дивився так повністю, і я забув про все, крім того, що я знаходжуся ніби вдома, бо ти сидиш і дивишся українське кіно українською мовою, це дуже круто. І один з героїв нашого кіно, один з героїв повноцінних, це місто, це Київ. Там дуже багато красивого, харизматичного нашого Києва. Тому приходьте погуляти і подивитися по Києву ще.
Так, дуже сподобалося, як показали Київ. Ті перші хвилини було дуже сумно бачити Київ такий з цими заторами.
Так.
Я так сумую за цими заторами.
Не, не, нереально, дуже сильно, дуже сильно. Це і стадіони, багато чого. Да, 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 це, це... Приходьте, так би мовити, обійняти своє, своє місто. Це...
Так, запрошуємо вас переглянути фільм, він того вартує.
І всіх чехів теж познайомтеся з нашою культурою, знайдіть щось для себе цікаве.
Чехів обов'язково.
І мені здається, і це взагалі класне кіно, ви отримаєте задоволення.